Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова і продовжимо зараз говорити про справи міжнародні. В центрі уваги зараз Сполучені Штати, а також Велика Британія. На прямий зв'язок зі студією виходить Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник. Пане Максиме, добрий день, слава Україні!
Героям слава! Добрий день, пані Юлія.
Розпочинаємо зі Сполучених Штатів, як я вже казала, із Дональда Трампа, новообраного президента США. Радники його визнають, що на врегулювання війни в Україні підуть місяці або навіть більше часу. І повідомила про це агенція Reuters із посиланням на власні джерела. Ці терміни значно відрізняються від передвиборчих обіцянок Трампа про те, що він закінчить війну Росії проти України за 24 години, нагадують нам. Ну, добре, не вперше насправді американська і світова преса і агенції світові пишуть про те, що не завершить Трамп війну за 24 години. Ми самі це добре знаємо, добре розуміємо, добре бачимо. Але скажіть, будь ласка, чи є розуміння того, що зараз думає про війну Трамп? До переговорів він готується, це відчутно. Сподіваємося, до переговорів із Зеленським, ну і, напевно, таки з Путіним він поговорить. Але про що домовлятиметься? Чи має власний план завершення війни? План Трампа він взагалі існує?
Ну, перш за все, цікаво, звісно, читати ці заяви з приводу того, що війна не завершиться за 24 години, адже Трамп про ці 24 години говорив в контексті того, і я це дуже добре пам'ятаю, бо я уважно стежив за передвиборчою кампанією в Сполучених Штатах Америки, що вже після перемоги на виборах, не після інавгурації, а саме до того, як він стане офіційним президентом, після перемоги на виборах, протягом 24 годин він завершить цю війну. Ну, ніхто не знає, як це зробити, він це знає, він це зробить. Тому, відповідно, зараз говорити, що війна за 24 години не завершиться, ну, це як зараз в 2025 році говорити, що, ну, вочевидь, АТО не буде тривати години, так. Тому, ну, таке. Власне, іноді я розумію, що потрібен якийсь <laughs> матеріал західним журналістам для того, щоб з цього якусь новину зробити. Та це буває навіть, ну, досить смішно, скажімо так. Те, що у Трампа, у його команди є усвідомлення, що ця війна не завершиться так просто і неможливо завершити максимально швидко, це добре, тому що, по суті, є лише два варіанти швидкого завершення війни, так, щоб вона завершилась швидко. Це те, що там Росія буде там залякана і затиснуть з усіх боків, і вони просто візьмуть і виведуть війська, або там, ну, зазнають розгромної поразки. Або якщо Україну вдасться змусити піти на капітуляцію. Тільки ці два шляхи є такими найбільш вірогідними, щоб війна закінчилась супершвидко, в максимально стислі терміни.
Всі інші варіанти, якщо ми говоримо саме про переговорний трек, це робота розрахована на довгі місяці. Ну і що спочатку йде тривалий процес переговорів про початок переговорів, так? Тому що хто буде залучений, хто буде якимись посередниками, наглядачами, які будуть безпекові гарантії, локація, де будуть відбуватись перемовини, це також те питання, яке може обговорюватись тижнями взагалі.
Угу.
І тільки потім почнуться перемовини, які також можуть тривати тижні, а то й місяці. І це, ну, варто розуміти, саме до такого сценарію варто готуватися.
Ну, єдине, що зараз точно зрозуміло, що Трамп таки зацікавлений в завершенні війни. Він хоче стати отим великим голубом миру, можливо, Нобелівську премію миру отримати. Там ми про це колись говорили в нашому ефірі. А з одного боку, з іншого боку, він не збирається програвати Путіну. Ну, це йому взагалі не цікаво взяти і потиснути Путіну руку і сказати: окей, ти переміг, забирай Україну, нехай Україна програє. І на це наші також сподівання на те, що Трамп не захоче бути слабким і не захоче програвати Путіну. Тривожними, тим не менше, звучать заяви сенатора Сполучених Штатів Марко Рубіо, а як ми пам'ятаємо, майбутнього держсекретаря Сполучених Штатів. Під час слухань у Сенаті він сказав, що питання про нейтральний статус України, яка не входить до НАТО, може бути частиною переговорів про припинення війни із Росією. Скажіть, будь ласка, наскільки дійсно небезпечними є такі заяви для України і як це питання комунікується зараз із боку Сполучених Штатів?
Ну, однозначно, наше стратегічне спрямування, воно зосереджене на інтеграції з НАТО. Це та мета, яку ми маємо, і якщо навіть мова буде йти там про те, що питання членства НАТО на 10 років відкладається, це момент неприйнятний, ну, неприємний, але може бути компромісним. Закріплення позаблокового статусу як постійної історії, це та історія, якраз, яка є для нас неприйнятною, тому що ми розуміємо, що гарантією безпеки для нас може бути не в середньостроковій, а в довгостроковій перспективі. В середньостроковій це можуть бути там миротворці, якісь інші гібридні моделі, але якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, то це виключно членство в якомусь безпековому альянсі. Такий безпековий альянс ефективний зараз тільки один – це НАТО. Інших варіантів поки що не передбачається, тому, власне, фіксація позаблокового статусу – це той неприйнятний момент, неприйнятна умова, на яку Україна, я впевнений, не пристане. Ну, Штатів зараз може бути своя позиція, але варто наголошувати на тому, що ми держава суб'єктна. І у нас є своя позиція, у нас є своє бачення, є питання, по яким ми можемо піти на компроміси, є питання, які взагалі не піддаються обговоренню. І одне з цих питань – це, власне, позаблоковий статус, тому що єдиний гарант нашої безпеки в разі, там, якщо ми матимемо позаблоковий статус, це наявність ядерної зброї. Ядерну зброю ми робити не будемо, принаймні зараз про це йде мова, і світ не зацікавлений в тому, щоб з'явилася ще одна ядерна держава. Так? Тому позаблоковий статус – це може там десь кимось обговорюватися, але я переконаний, що це рішення буде відкинуто.
А навіщо тоді Марко Рубіо піднімає це питання? Таке промацування ситуації перед інаугурацією Трампа?
Я думаю, що це якраз перевірка реакції України, наскільки ми будемо радикально відкидати такі питання, наскільки ми серйозно налаштовані в переговорному процесі, тому що деякою мірою іноді здається, що в Сполучених Штатах Америки, принаймні майбутня адміністрація, керується навіть якоюсь логікою холодної війни. І це зовсім не так, тому що, знову ж таки, Україна суб'єктна, незалежна держава. Так, зараз у нас є ряд проблем, особливо які спричинені повномасштабною війною, але це не означає, що ми підемо там на всі умови, які нам будуть спущені зі Сполучених Штатів Америки. Європейський Союз на нашому боці, наші партнери також налаштовані досить серйозно. Мені подобається налаштування того ж Марка Рютте, який є генсеком НАТО, який говорить про те, що Європі і НАТО потрібно готуватись до війни, потрібно дуже зосереджено працювати над цим питанням. Європа стає все більш суб'єктною, і хоч Сполучені Штати Америки зараз є для нас головним ключовим союзником, але в довготривалій перспективі наш головний інтерес – це сильна суб'єктна Європа, адже географічно ми знаходимося саме тут. І тому дискусія буде складною. Нам багато чого буде потрібно пояснити, багато в чому обґрунтувати свою позицію, але можливість така є. З того, що ми бачимо, Трамп і його команда достеменно не розуміють, як цю війну можна завершити якомога швидше, якби вони того хотіли. Вони випробовують різні моделі, намагаються приміряти різну логіку подій. Але багато ще залежить від того, що Російська Федерація, по суті, не налаштована на швидкі перемовини і встановлення миру. Тому що Росія методично за ці ось вже скоро 3 роки повномасштабної війни працювала над тим, щоб стати на воєнні рейки. І у них це більшою мірою вийшло. Вони дуже сильно економіку спрямували на військовий сектор. Там понад 20 мільйонів людей так чи інакше задіяні чи зацікавлені в тому, щоб ця війна продовжувалась, вони зав'язані на оборонному секторі. І, відповідно, Росія на всіх парах, на цих воєнних рейках несеться. І якщо різко дати по тормозам, то вона може просто з цих рейок злетіти. І для них це буде катастрофою, тому Путін буде тягнути. Він не настільки всемогутній всередині країни, він розуміє, які є там сфери інтересів, сфери впливу, наскільки зацікавлено там Міністерство оборони і всі причетні до цієї війни в тому, щоб вона продовжувалась. Шок перших місяців минув, коли вони хотіли це зробити швидко. Зараз вони сидять на гігантських фінансових потоках, які ніде там не регулюються, не відсвічуються, все секретно, все таємно. А коли все секретно і таємно, то обов'язково там величезна корупція. Ці моменти потрібно враховувати, що це не буде такого, що Трамп скаже: «Владимир, зупинись там, закінч війну», і він закінчить. Але Трамп настільки глибоко не заглиблюється в те, що відбувається там на Росії. Це може бути добре, тому що може бути тільки один перший хлопець в цьому геополітичному селі. І якщо Трамп відчує, що Путін ним нехтує, то це може його зачепити, це може його образити. І це може призвести до того, що американська підтримка України, вона тільки збільшиться.
Будемо на це сподіватися і на це чекати. Ну а поки чинний президент Сполучених Штатів Джо Байден виступив із прощальною промовою. Прозвучала вона із овального кабінету Білого дому. Ну і в цій короткій прощальній промові Байден згадав і Україну в контексті зовнішньополітичних досягнень і того, як він зміцнив НАТО. <laughs> Знаєте, я це все дивилася, слухала, читала і думала, ну, чорт забирай, нам приємно, президент Сполучених Штатів згадує Україну у прощальній промові як про своє досягнення. Але скажіть, чи все він зробив для України, аби наша держава залишалася вільною, а саме ці слова він промовив, да, Україна є вільною, щоб могла протидіяти ворогу, повертати свої території і перемагати. Як ви оцінюєте промову Байдена прощальну? Про що вона насправді і що між рядками можемо прочитати?
Ну, можливо, йому хотілося б думати, що він зробив все можливе, і, власне, <clears throat> він хоче максимально згладити цей фінальний етап своєї політичної кар'єри. Вона була довгою, тривалою, більшою мірою успішною, і якби він дійсно зробив все, що міг, вона б могла стати величною. Його б могли згадувати як одного з найсильніших, найвпливовіших президентів Сполучених Штатів Америки, але цього точно не трапиться. Чи міг він зробити більше? Та, звісно, міг. Навіть в контексті цієї допомоги, цього великого пакету допомоги, який був проголосований Сполученими Штатами Америки, в результаті ми розуміємо, що всі кошти з нього не були витрачені. Чи це означає, що він зробив все можливе, щоб допомогти Україні? Ну, я так не думаю.
Угу.
Думаю, що і не тільки в економічному плані, і в плані політичної консолідації навколо підтримки України. Та навіть, якщо говорити про все, зробив все, що міг, то з приводу об'єднання НАТО дуже цікава, звісно, теза, дискусійна, скажімо так. Чи міг він ініціювати запрошення України до НАТО і переконати інші країни, щоб вони цю пропозицію підтримали? Міг, тому що всі розуміють, що НАТО – це на 75% десь приблизно станом на цей момент це Сполучені Штати Америки. І якби Штати продавлювали цю пропозицію, то вона була б ухвалена. Як би там хто не говорив, як би хто не намагався опиратись. Якби Штати сказали Угорщині чи Словаччині, що Україна буде в НАТО, то вони б спокійно, покірно покивали б собі гривою, та й ніхто б нікому нічого не заважав.
Ну і, власне, як тепер розвиватимуться події щодо України в НАТО за часів Трампа, це велике питання, тому що ми пам'ятаємо, Трамп не є прибічником того, щоб Україна вступала до Альянсу, він про це заявляв неодноразово. Тим не менше, знову-таки, багато чого залежить зараз від позиції Кремля, від позиції Росії, від того, як і що комунікуватиме, заявлятиме, говоритиме, не знаю, що ще робитиме Путін. І наскільки він здатен розізлити Трампа, це дуже важливий фактор такий злості Трампа на Російську Федерацію і на Путіна особисто. Хотіла з вами також про Велику Британію говорити. Сьогодні вранці стало відомо, що Кір Стармер, прем'єр британський, приїхав в Україну. Планує він зустрітися із Володимиром Зеленським, президентом України. Ну, а поки зустрів його Валерій Залужний. Скажіть, будь ласка, про що цей візит для нас і для Великої Британії, і що то за знакова угода про сторічне партнерство, яку планують підписати? Тому що Політико зазначає, Стармер під час візиту до Києва пообіцяє більше зброї і британську підтримку на наступні 100 років, оскільки війна вступає в критичну фазу. Кінець цитати, поясніть.
Хотілося б, звісно, щоб війна не тривала 100 років. Ми мали вже прецедент в світовій історії, сторічну війну.
100%. Так.
Сподіваюся, і Британія, до речі, так мала безпосереднє відношення до цієї війни.
Сам факт сторічної угоди – це, звісно, історія символічна, тому що неможливо в настільки довгостроковій перспективі хоч щось передбачити. Ще 100 років тому Велика Британія була найбільшою, наймогутнішою імперією у світі, а Україна була от якраз нещодавно завойована і включена до складу Радянського Союзу. Зараз, як ми бачимо, ситуація зовсім змінилась. Та й, в принципі, жодна політична влада в демократичній, будь-якій демократичній країні не уповноважена заключати угоди на 100 років, умовно кажучи, це там 5-10 років може бути. Все далі це вже із розряду дуже такої теоретичної фантазії. Тому що в Британії влада зміниться неодноразово, в Україні так само, тому це все. Та й, скажімо так, знаєте, як говорять, треба ще дожити <laughs> до тих 100 років. Але в цілому, як символізм, як прояв такої глобальної підтримки від Великобританії, ця угода точно не шкідлива. Головне, аби, окрім цієї такої символічної історії, там були закладені якісь плани середньострокової конкретної співпраці на 5, на 10 років, конкретні кроки, конкретні програми, напрямки роботи, щоб тут була хоч якась структура, хоч щось схоже на якесь реальне планування, скажімо так. Загалом я переконаний, що буде дуже активно обговорюватись питання потенційно миротворчого контингенту Великої Британії, який буде в складі того масштабного контингенту, який стане одним із факторів гарантій безпекових для України. Мені видається, що Великобританія десь для себе принципове рішення вже ухвалила щодо того, щоб сюди своїх військових направити. Будуть обговорюватись деталі, будуть обговорюватись нюанси. Ну, тому що це ж легко сказати, що ми згодні направляти контингент. Яка чисельність контингенту, яке у них буде озброєння, які терміни, які на них зобов'язання, що дуже важливо, спостерігачі чи в разі там нападу активні учасники, якщо цей напад станеться, коли цей контингент буде розміщений, які зобов'язання на себе бере Великобританія по реагуванню на ті чи інші дії. Дуже фундаментальні речі мають бути проговорені, і мені здається, це от одне з питань, яке буде ключовим в обговоренні. Ми бачимо, що Цей трек, він є зараз таким домінуючим в політичному дискурсі, де паралельно йде він з переговорним треком, тому що для того, щоб перемовини підійшли до початку, якщо вони розпочнуться знову ж таки, то потрібно, щоб Україна на ці переговори виходила з серйозними безпековими гарантіями на руках. Вони не будуть формуватись в процесі перемовин. Вони повинні бути наявними до їх початку, щоб Україна виходила в сильній позиції. Якщо Україна зайде в перемовини без безпекових гарантій, це для нас може стати катастрофою.
Угу. Тут, до речі, The Telegraph пише про те, що прем'єр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон активно обговорюють відправку британських і французьких солдатів в Україну як миротворчих сил після будь-якої потенційної угоди про припинення війни. Тож дійсно, наскільки ми наблизилися до вирішення цього питання, як ситуація виглядає з боку Британії і з боку Франції?
Я думаю, ми можемо сказати, що ця історія достатньо реалістична. Коли почали перші з'являтися взагалі розмови про це, їх, якщо хтось забув, а я вам... <coughs> О, перепрошую. А я вам нагадаю, що розмови ці розпочав Еммануель Макрон та вже більше року тому. Так час, знаєте, такий час швидко плине, що дуже важко зорієнтуватись в датах, але місяці тому так, ця тема була проговорена Еммануелем Макроном, і спочатку вона сприймалась так, досить прохолодно, м'яко кажучи. Але тут класика жанру, як я завжди кажу, тут можна просто брати ці етапи психологічного прийняття і накладати їх на всі рішення фундаментальні, які стосуються України. Спочатку повне заперечення, що ніяких, ні жодного іноземного контингенту. Потім гнів, та ви задовбали, ми кажемо, ні, в жодному разі. Потім торг, та нашому цей іноземний контингент, може не треба, та є інші варіанти. Потім усвідомлення, що вже якось не відкрутишся, і прийняття, власне, ухвалення цього рішення. І ось десь зараз ми вже проходимо, майже пройшли етап торгу і приходимо до прийняття, що контингент буде. Питання тільки, які країни остаточно до нього долучаться. Я поки що нічого не чув, наприклад, про Туреччину, але мені видається, що Туреччина має бути долучена до цього процесу. Вони і країна НАТО, і країна, яка має там якусь комунікацію з Російською Федерацією, і тому от їх залученість до цього контингенту, я вважаю, була б дуже серйозною перемогою для нас.
Як на мене, ключові гравці принципово за Франція, Великобританія, участь Німеччини я б не виключав. Сам пан Пісторіус приїздив, я думаю, також це питання обговорювалось. Не без цього. Не знаю, на якому вони етапі, але я не виключаю їхньої залученості. Я думаю, там буде Швеція, я думаю, що, не знаю, чи буде Фінляндія, але, можливо, однозначно будуть якісь представники з країн Балтії. Польща поки що публічно декларує, що ні, але побачимо.
Угу. Ну і знову таки президент Зеленський у Польщі побував, і про що він направду домовився із президентом Польщі Дудою, і з прем'єр-міністром. Зараз відкрите питання. От в питанні щодо членства України в НАТО президент Польщі підтримав Україну, вкотре підтримав Україну. Це дуже приємно для нас, звісно. Пане Максиме, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, говорив зі мною. Зустрінемося після випуску новин.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.